Ваші зустрічі з неадекватними батьками. Я працюю вчителем у школі, і одна мамаша одного з моїх учнів робила за нього всю його домашню роботу. На жаль, я зразу це зрозумів по її почерку, адже він кардинально відрізнявся від почерку сина. Вона, звичайно, все заперечувала, а потім почала говорити, що тільки записувала все з його слів. Але справжньою проблемою було те, що його мамаша так сильно про нього піклувалася, що він так і не навчився писати, друкувати та складати зв'язні речення за час навчання в школі. Його мамаша своїми діями довела дитину, що його розвиток так і залишився в початковій школі. Комісія діагностувала його нездатність до навчання, і його перевели на спеціальне індивідуальне навчання. Саме того, чого його мамаша і хотіла уникнути. На щастя, він тепер отримує необхідну допомогу і вже помітний великий прогрес. У мене теж був такий випадок. Одна мамаша дуже сильно опікала одного з учнів і не дозволяла йому розмовляти та обідати разом з іншими школярами. Щодня, тупо щодня, з першого класу, вона приїжджала до школи на авто під час обідньої перерви, і він йшов до неї і обідав в машині. А ще він і його старший брат завжди одягалися однаково і тим самим сильно виділялися. Вона не дозволяла їм абсолютно нічого. Через це хлопці виросли дуже дивними. У мене невеликий магазин дрібної електроніки. Заходить молода я ж мати. Одна дитина на руках, друга тягнеться за руку. Їй був потрібен пульт для телевізора. Вона ледве згадала назву, впізнала свій пульт і потім настав час розплачуватися. З'ясовується, що картку вона забула вдома, готівки немає, вона нічого не знає і переказати не може. Коротше, уся суть не в її безпардонності, а в тому, що протягом усього цього часу вона говорила, що ми повинні увійти в її становище, ми повинні їй допомогти, і ми всі козли, а у неї діти. До того ж вона все це не говорила, а верещала до болю у вухах. Коли вона пішла, ми видихнули і перехрестилися. Більше ми її не бачили. Я протягом багатьох років навчала дітей декоративно-прикладного мистецтва. Мене запрошували на дитячі вечірки та дні народження, і діти під моїм керівництвом робили різні шкатулки чи прикраси з різних матеріалів, що я приносила з собою, а потім забирала це додому на пам'ять. Я люблю свою роботу, адже це завжди весело. Але також і попадаються різні не дуже адекватні мамаші, які люблять критикувати своїх дітей. Одна шестирічна дівчинка почала прикрашати скриньку сама. Зрозуміло, у неї не дуже виходило. Їй всього лише шість років. Вона прикрашала її так, як сама хотіла. І я подумала, що все добре. Головне, щоб всім було весело. Але її мама жорстко розкритикувала її роботу. Дівчинка старалася, але її мамаша все одно була незадоволена. Зрештою, вона забрала скриньку з рук доньки зі словами «Ай, дай я сама зроблю». І сама прикрасила скриньку. Звісно, її скринька вийшла красивішою за всіх. І ця мамаша сказала: «Це все зробила моя крихітка Крісті».
Я досі спілкуюся зі своїми шкільними вчителями, і вони часто розповідають мені про мамку Курта, який навчався в моєму класі. Загалом, мамка Курта вважала або й досі вважає, що кращого і розумнішого за її сина немає нікого на всьому світі. Крім того, вона працює інженером у дуже престижній компанії, а її чоловік має свою юридичну фірму, тож до них відносилися з привілегіями в нашій школі. Коли Курт отримав трійку, його мамаша з'явилася в школі, насварила мого вчителя і пригрозила зробити так, щоб його звільнили, тому що її синові потрібні найвищі оцінки. Вчитель відповів, що поставив те, що її синок заслужив. Тоді вона поскаржилася директору і перевела сина на онлайн-курс історії. Крім того, через неї звільнилася вчителька математики. Вона поставила Курту двійку, після чого його мамка щодня ходила до директора і скаржилася на те, що вчителька позбавляє її сина майбутнього. Їй це набридло, і тепер вона викладає в університеті. Коли Курт опинився в коледжі, його матір спробувала створити щось подібне з одним із професорів інженерного факультету, але той розсміявся їй в обличчя і просто послав на три літери. Мої друзі, які навчаються на тому ж факультеті, кажуть, що з ним ніхто не спілкується, тому що він поводиться так, ніби він кращий за інших. Я викладав англійську у шестикласників. Одному з учнів я поставив трійку за твір, і його неадекватна мамка прийшла до школи і заявила, що твір її любимого, ідеального синочка заслуговував на п'ятірку, як мінімум. Коли я запитав, з чого вона це взяла, оскільки вона не вчителька, вона відповіла, що вона сама писала цей твір і що вона письменник, і її твір – це витвір мистецтва. Насправді, подібне настільки часто відбувалося, що я, як вчитель, перестав давати дітям завдання додому. Тепер мої учні повинні виконувати всі завдання під час уроку. І як вам таке, шановні батьки? Я працюю аспірантом у архітектурному університеті. Викладач математики попросив замінити його на парах. І оскільки пари були з самого ранку, з восьмої, один студент просто перестав ходити на заняття. Коли я повідомив, що у нього забагато прогулів і у нього можуть бути проблеми, його мама прийшла до мене розбиратися. Я сказав їй, що він не робить домашніх завдань і не ходив на пари, і через місяць у нього екзамени, на які він, скоріш за все, не потрапить. Вона сказала мені, що я зобов'язаний дзвонити її синові і будити його, якщо він знову не з'явився в університеті. Ну так, звичайно, саме так я й зроблю. Я не вчитель, але мій брат працює інструктором у поліцейській академії. У його обов'язки входить навчання і фізичне тренування новобранців, навчання майже як в армії, суворий статут, ранні тренування тощо. Під час навчання останньої партії новобранців він зіткнувся з надто турботливою мамкою одного з них, який наймовірніше не зміг би скласти іспити, тому що не справлявся з фізичними тренуваннями. Брат сказав цій мамці, що якщо він не зможе здати іспит з фізичної підготовки, то він не зможе і працювати, оскільки їх робота часто пов'язана з екстремальними фізичними навантаженнями, тож потрібно бути фізично міцною людиною. Вона відповіла, як і багато інших неадекватних матусь у подібній ситуації: «Та ти хоч знаєш, хто я? Я знайома з таким-то, а він має великий вплив.
Мій брат знав, про кого йдеться, тому сказав їй: «Добре, приведіть його на тренування завтра, і якщо ваш син зможе побороти цього чоловіка, я автоматично зарахую йому всі екзамени». Мати пішла в гніві, а її сина не взяли на роботу. Загалом до нього було багато претензій. Я гадаю, у нього просто не вистачало мотивації. Я працюю у сфері будівництва. Один із напрямків виконання електромонтажних робіт у житлових будинках за програмою капітального ремонту. Загалом це хороша програма, особливо що стосується інженерної частини, адже багато будинків будували ще п'ятдесят-шістдесят років тому. Там часто використовувалася алюмінієва проводка, старі звичайні світильники, старі радянські автомати. Це все не розраховане на сучасний рівень споживання електроенергії. Нещодавно я почав новий об'єкт. Монтажники стали монтувати нове освітлення в під'їзді, а я завжди роблю для мешканців чат, щоб вони могли отримувати від мене важливу інформацію. Наприклад, графік вимкнення світла, а я, в свою чергу, можу отримувати від них зворотній зв'язок. Десь хлопці сміття за собою не прибрали, десь світильник перестав працювати, десь після вимкнення вибиває автомат, ну і тому подібне. Ну і в цьому новому будинку я також зробив чат. дев'яносто відсотків мешканців усе розуміють і використовують чат для конкретних цілей – отримати важливу інформацію або повідомити важливу інформацію. Але завжди трапляється десять відсотків людей, які задовбують вкрай. Ось і в новому будинку з'явилась така «я же мати і я ж дружина». Вона дратує дев'яносто п'ять відсотків повідомлень у чаті. Вона сказала, що написала заяву в прокуратуру і в адміністрацію президента, що вона проти ремонту. Вона зажадала надати їй усі документи і не просто надати, а особисто принести все їй у квартиру. Я їй пояснив, що вона як мешканець будинку вправі зробити запит до фонду капітального ремонту, і їй офіційно все нададуть. Вона пише зранку до вечора, без зупинки, одну й ту саму інформацію по сім разів. І постійно в промові одне й те саме. Я багатодітна мати, у мене чоловік-інвалід, ви мені всі зобов'язані, я президенту напишу, я вам забороню працювати, ви всі сядете. У підсумку вчора я просто закрив чат для повідомлень, отримав багато повідомлень у приват від вдячних сусідів і спокійно пішов відпочивати в суботній вечір. Я не знаю, чому люди так поводяться, і не знаю, чому наявність дітей у чоловіка-інваліда стає виправданням для хамства, погроз, образ тощо. Мені цього, мабуть, не зрозуміти. У суботу я вирушив до GameStop, щоб поспілкуватися з другом, купити Xbox і пі ес чотири разом з іграми і залишити там кругленьку суму. Я був там близько години або двох, розмовляв із трьома людьми – співробітником, моїм другом і менеджером. Менеджер вийшов на обід і незабаром увійшла я ж мати і дитина. Я стояв, вибирав ігри, а співробітник пакував і готував мій немаленький ігровий набір. пі ес чотири Pro, два контролери, пі ес ві ар і п'ять ігор, Xbox One X, Елітний контролер, гарнітура Astro і чотири гри. Мій друг примітив гру, яку хотів, і я вирішив зробити йому подарунок на знак подяки за допомогу в одній справі. Я же мати і дитина помітили мене і почули нашу з другом розмову про подарунок. Матуся запитала, чи не зможу я допомогти їй та її дітям і купити їм гру. Я відповів: ні, дякую. Вона подивилася на мене так, ніби я збожеволів, і запитала, чому ти купуєш цьому хлопцеві гру, а моїй дитині ні? Це несправедливо. Я відповів їй, що він мій друг, і це подяка за допомогу. Вона подивилася на мій ігровий набір на прилавку і сказала: скільки тобі років? Ти занадто старий, щоб грати в усі ці ігри. Вони тобі не потрібні, ти маєш віддати їх моїм дітям. Я обурився і відповів, що мій вік не має значення. Люди незалежно від віку можуть грати у відеоігри, а її діти занадто маленькі, щоб грати в ігри, які я купував. Їм присвоєно рейтинг шістнадцять плюс, і я не збираюся нічого їм купувати. Потім я ж мати відводить своїх дітей вбік і наставляє їх, як правильно жебракувати. Мовляв, якщо вони натиснуть на жалість, то дядько купить їм гру. Я швидко повертаюся до неї і кажу, що вона безвідповідальний дорослий і мати, тому що навчає своїх дітей жебракувати. На мене нуль уваги. І тут раптово мене хапають двоє дітей. Вони починають тягнути мене, стрибати і благати. Я обережно прибрав їх руки, відійшов подалі, і тут почалася дитяча істерика. А я ж мати взагалі звинуватила мене, обізвала збочинцем і стала дзвонити в поліцію. За хвилину до того, як вона зателефонувала в поліцію, менеджер повертається і бачить, як я хапаю дітей і відштовхую їх, і каже, щоб я не чіпав цих дітей. Я розповів йому всю історію, але він не повірив. Він побачив тільки фрагмент нашого протистояння. Менеджер звертається до жінки, і вона повністю бреше про те, що сталося. І тут вона видає, що я намагався підкупити її, щоб торкнутися її дітей, поки ніхто не дивився. Я був вражений і почав сміятися над їхньою розмовою і не міг усвідомити того, що відбувається. Менеджер вже почав розмовляти з поліцією по телефону. Під час усього цього співробітник перебував у задній частині будівлі. Він пішов за частиною з мого ігрового набору. Я вже почав думати, що я встряг. Я чув і бачив подібні історії, і всі завжди стають на бік жінки, навіть не розібравшись. Тим паче, це мати з двома дітьми, і їй повірять у що завгодно. У мене, шістнадцятирічного підлітка, із кожною хвилиною дедалі менше шансів вийти сухим із води. Через десять хвилин прибувають копи. Я намагався поговорити з ними, але вони вважали за краще вислухати спочатку я же матір. Отже, вона розповідає ту саму історію поліцейським, і потім менеджер розповідає те саме, і поліцейські вже дивляться на мене з підозрою, і один із них надягає на мене кайданки, навіть не вислухавши мою версію. Я починаю хвилюватися, затинатися, і взагалі вигляд у мене був не дуже в той момент. Нарешті я розповідаю їм свою історію, і мій друг підтримує мене, але мені відповідають, що її історія більш правдоподібна, ніж моя. Я обурився. Ви їй повірите без доказів?
У них є камери відеоспостереження в кожному кутку будівлі. Подивіться на відзнятий матеріал і переконайтеся самі. Вираз обличчя я ж матері різко змінився. Вона відразу ж сказала, що не збирається висувати звинувачення, але офіцери вирішили в усьому розібратися. Менеджер і один із копів пішли перевіряти камери відеоспостереження і скоро повернулися. З мене зняли наручники і вибачилися. Вони запитували я ж матір, чому вона спробувала обрехати і тим самим зруйнувати моє життя і репутацію. І відповідь просто вразила мене. Він занадто старий, щоб грати в ці ігри. Він повинен був віддати їх мені і моїм дітям. Вони запитали мене, чи хочу я висунути звинувачення. Я сказав ні, але я не хочу спустити це діло. Вони поговорили з нею на вулиці і виявили, що є ордер на її арешт за що ще. Я був просто вражений усією ситуацією. Менеджер спробував вибачитися за те, як він відреагував на ситуацію, і я просто сказав йому, що хочу копію знятого матеріалу. Він запитав, навіщо? А я відповів: запитайте в поліцейських. Я буду скаржитися на те, як ви себе повели. Через кілька днів я дізнався, що магазин зачинений в очікуванні нових співробітників. У них виникла проблема з менеджером, і він повинен був більш професійно впоратися з ситуацією. Йому слід було спочатку перевірити відеоспостереження, а не дзвонити в поліцію. Якби він зробив це, то цю жінку не заарештували б і його б не звільнили. Здебільшого я почуваюся погано через дітей, залучених до цього. Їх виховує божевільна жінка, яка думає, що жебратство і брехня – єдиний спосіб отримати те, що ви хочете у цьому житті. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!